питання, наскільки мені вдасться, але я фундаментально скажу, по новоутворенням. То всі новоутворення діляться на дві великі групи. Це доброякісні новоутворення і злоякісні новоутворення. Все, що стосується злоякісних новоутворень, ми тут з вами не будемо обсуждати, це не в рамках не цього ефіру, не наступних ефірів. Це займаються онкологи. І я вам дуже не раджу займатися такими людьми, навіть якщо це саме ваші там близькі родичі. Не займайтеся таким, нехай вони йдуть до спеціалістів. Все. А якщо їм повезе, що спеціалісти, вони знають і підтримку, там, да, нашу продукцію чи якусь іншу, в додаток до того, що їм потрібно, то це честь і хвала, скажімо, тим лікарям. Якщо ні, ну це таке вже діло. Ну це не ваше, це точно. Що стосується доброякісних пухлин, або кіст, це все відноситься. Тобто до доброякісних називається новоутворення. Чому називається новоутворення? Тобто від природи дитина, яка народилася, якщо ви нормально розвиваєтеся, нових утворень, які не зазначені природою, у вас не повинно бути. От і все. Значить, якщо щось появляється, це і називається нове утворення. Тобто щось появляється. Тепер давайте розбиратися, а чому. Так, поясню дуже просто. У мене є 5 хвилин, я почну дуже з простого. Давай, хто у нас буде мені допомагати? Хто хоче бути мені помічником? Так, є? Підніміть руку.
Давайте я буду далі продовжувати експеримент над собою.
Ну, добре, давай. Олечка, хорошо. Ти в великому місті, да? Я наскільки знаю, ти жила в Дніпрі, правильно? Зараз в Києві.
Так, великим, да.
Так, давай з тобою пофантазуємо, а не з нами там всі також разом фантазують. Давайте собі представимо, що забудовник, якому виділили землю, побудував будинок і не приєднався до чого? До інфраструктури.
Угу.
Хто з вас купить квартиру в такому будинку? Води немає, електрики немає, каналізації немає, газу немає.
Ну, ніхто.
Ну нічого, просто стоїть будинок, стіни є і все. Олечка?
Ну, ніхто не купить, звичайно.
Ніхто не купить. Добре.
Навіть коли не буде чогось одного.
Так, добре. Хорошо. Так, да, ти вже практично наперед мені відповіла, але я все одно, я піду далі. Представимо себе.
У мене була щось подібна ситуація кое з ким.
Так, хорошо. Так, давайте чуть покращимо ситуацію. Я зараз переходжу на організм. Організм, коли щось будує, то він зразу туди будує, ну, наприклад, дитина росте. Дівчина, хлопець, вона там 9-10 років, період статевого дозрівання починає рости. В першу чергу росте, там є зони росту в кістках, суглоби, там кістки ростуть, і вона витягується. До речі, я вам зараз поясню, чого у дітей, які ростуть, дуже часто хворіють, не хворіють, а болять ноги, руки, голова, там, хребет там болить, дотронутися важко. Хто з цим зустрічався? А ви не вірите, як так, молодий там все, ну, щось болить. Ну що ти прикидуєшся? Так от дивіться, кістка росте, він росте, витягується, да? В народі називається, о, витягнувся за літо. А разом з цим організм повинен побудувати судини. Судини — це що? Дороги. Він повинен побудувати. Так, це повинен, м'язи повинен побудувати, нервове волокна повинно побудувати. Нервове волокно — це електрика. А судини — це логістика, лімфатичну систему, каналізація. То все організм повинен побудувати. І ось кістки ростуть швидше, чим організм може побудувати оцю інфраструктуру. І враховуючи, що це починає розтягуватися, у молодих людей болить. А дорослі цього не розуміють, не знають і кажуть, ти прикидуєшся. Замість того, щоб що?
Щоб дати їм те, що от будувати.
Дітям дати, вони ж не розуміють цього. Дітям дати будівельний матеріал, харчування, не сухарики, не чіпси, не семечки. Чи що ви там ще даєте? Тільки щоб відстав, не печиво. На собі там купи якийсь батончик, твікс там, да? Ні, йому потрібен будівельний матеріал. Тому якщо ви хочете, щоб діти росли нормально і не хворіли, і цих болей не було, потрібно давати. Ну, саме краще це наше харчування. Там все є. Так ось, <clears throat> вертаюсь до того будинку. Представимо собі, що дороги побудували логістику, побудували, світло дали, нерви дали, воду дали. Так, що в нас ще? Газ дали, а сміття нема куди. А сміття,
А каналізації немає.
ну, чуть-чуть є, але не до кінця. Каналізація, вибачайте, попісять, покакать є, а сміття вивезти немає.
Тоді вона буде,
От не заключив будинок договір ОСББ з компанією, яка сміття вивозить. Що буде?
Ну, він буде відкладати десь в куточку і потім це все закривати, щоб воно не пішло далі отравляти весь організм.
Тобто на початку, коли ви поселилися в цей будинок, що з вами буде за один день? Та нічого.
Да.
Нічого. Будинок як стояв, так і буде. Квартира, ну у вас буде мішечок сміттям наполовину повний або ну, повний. А на другий день що буде? А там що Оля каже, а можливо, ви почнете його пакувати. А через місяць що буде? Так ось дивіться, чому я вам цей приклад привожу? Ми його розберемо, якщо буде цікаво, то знову-таки вівторок на наступний раз, у мене залишилось тут пару хвилин. Якщо детоксикаційна функція печінки не встигає з організму виводить оце все сміття, організм шукає, організм сам шукає місце, куди це звозить. Оцей хлам, який у вас накопичується внутрі, організм вибирає, куди це звозить. Новоутворення, нагадаю, новоутворення. Тобто організм шукає, де виділити місце під сміття. І туди починає звозити. Як медицина до цього ставиться? Можу вам сказати, офіційне бачення Міністерства охорони здоров'я, що все, що я кажу, це все фігня. Немає такого поняття, як сміття. А чого? Ну це займати.
І зразу ріжуть. І зразу ріжуть.
Да. Да, правильно. Краще це новоутворення, щоб не переросло в онкологію, його треба видалити. У мене питання тоді до вас. Якщо організм знайшов місце, куди вивозить сміття, а ви сходили до хірурга, який це місце вирізав, що робить організм?
Найде інше.
Ну нічого страшного, зато у вас є вже знайомий хірург. Він скаже вам, та приходьте через півроку, я знову вам виріжу. Спочатку одну молочну залозу, потім другу, потім там, я не знаю, щитовидну залозу, де там, потім матку виріжуть, потім ще де. Яка різниця? Виріжемо. Тобто, поки ви не вирішите питання, куди організму звозити сміття, а краще куди його звозити?
Кудись подалі, за організм.
За організм, правильно, за межі організму. За межі організму.
За межі.
То ви це питання для себе не вирішите, поки ви не відповісте на питання, як мені знайти можливість вивозити це сміття за межі організму. Тепер тоді слідуюче питання, ще буквально хвилинку. І, будь ласка, якщо організм, ви допомогли сміття вивозити, чи є у вас ризик, що будуть нові новоутворення?
Нові. Якби ні. А якщо ви будете допомагати організму далі, і він каже: о, то в мене місце звільнилося, так, де це в мене тут є сміття, куди я вивозив? Може, я звідти це сміття почну забирати і витягувати з організму. Розумієте, про що я кажу? Чи це вже важко вам розуміти?
Ні, це
Тобто, якщо оте сміттєзвалище не закрите, а закрите це капсульовано, тобто організм везе, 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 потім нема куди туди складати, він капсулює, якби консервує. Тобто є вузли новотворення свіжі, свіжі – це куди він вивозить і можна звідти назад забрати. Є капсульовані, капсульовані краще вже не чіпайте їх, ну, якщо ви для себе вирішили питання, що нових там немає, то ну, можна і не чіпати, нехай вони будуть, вони, як правило, не перероджуються. Як правило. Ну, можна й убрати, якщо це десь пластично, там, ну, неприємно, буває і на шиї, буває на голові, бувають, ну, такі новотворення, де хоч буває. Організм вибирає, куди там звозить це все. Ну, я, звичайно, це набагато складніше, але я хоча б хочу по-простому вам пояснити, як це все виникає. До речі, ще такий нюанс, дуже цікавий нюанс. Як правило, у жінок, які не народили, організм не вибирає матку, щоб це звозити. Тому що по природі передбачено, що жінка повинна дати спочатку потомство, а потім, коли вона дала це потомство, організм може вибрати матку, туди звозити. Чому? А навіщо вона вам уже? Ну, я вибачаюся грубо, але це не я так, це організм так каже. Так. Молочні залози відкормили дітей, матка виносила, народила, і якщо людина не дбає, жінка не дбає далі за своє здоров'я, то молочні залози не потрібні, вони виконали свої функції, тому там йдуть ці мастопатії і удаляють. Но жінка може жити без молочних залоз там, в третьому періоді життя? Або так, людина може жити без ноги, без руки, без двох ніг? Може. А без печінки? Ні. Тобто організм завжди знайде місце, де йому потрібно, куди це все відкладати, але самому, щоб вижити. І немає різниці, як ви до цього ставитесь. Розумієте це чи не розумієте, це все без вашого відома працює. Отак так природою передбачено. Тобто, якщо це кіста вже, вона капсульована, то стоїть питання вже не як від неї позбутися, а як зробити так, щоб нові новотворення не було. А якщо ця кіста вже там пережимаються судини, все вона кристалізується, і є такі дегенеративні зміни вже внутрі кісти.
Або розпад. Розпад. Тоді, як ви гадаєте, хто, навіть якщо ви не медик, ну, Микола то точно зразу відповість. Як ви гадаєте, є ризик тоді, що оце сміття, воно переродиться в онкологію? Да. Великий. Бачите, скільки етапів я порозказував. А на рахунок питання, який продукт впливає на це, то давайте вівторок я далі продовжу. І зразу вам скажу, який продукт, що мається на увазі, тоді уточнить. Який продукт компанія LR, чи який продукт Фанта впливає на це, чи продукти яйця, я не знаю, який продукт, що має, тобто питання там некоректне. Тому в мене, хто задавав це питання, уточніть, будь ласка, тому що на нього відповісти неможливо. Просто я з нього вибрав цікаву тему, як ці новотворення з'являються і на яких етапах вони в організмі є, від чого вони з'являються, як від них або є можливість позбутися, шанс, або вже немає. Тому закінчу я слідуючим. Не питайте, як від них позбутися, а краще питайте, як зробити так, щоб вони у вас не з'являлися. Оце правильне питання. А для цього, щоб задавати правильне питання, потрібно, щоб детоксикаційна функція печінки працювала, ну, на 100%. Щоб у вас мозок нормально працював. А для цього приймайте підтримку печінки, гепатопротектор. Дуже класно, що він у нас з'явився, тому що у нас ніша не була закрита. Я, до речі, якщо б мені потрібно було давати гепатопротектори, то я брав навіть, ну, з інших, рекомендував з інших виробників, то що в нас не було. Рейші якби є, хороший гепатопротектор, але якщо цілеспрямований, то такого препарату, як Liver Support, у нас не було. Так, на цьому в мене все. Якщо може якісь уточнення, ще, будь ласка, можете задати, я вже рівно годину в ефірі. Або дайте зворотній зв'язок, як вам тема.
Ну, дуже гарна тема і все якраз в тему. <laughs> Гарна тема в тему. І будемо чекати слідуючого ефіру, щоб ви сказали, як же себе понять, в формі ти чи не в формі.
Добре.
<laughs>
Олександр, дякую, дуже актуально, дуже круто. Багато чого почула нового, взяла собі. Дякую.
Так, дуже вдячна за ефір.
Дякую.
Будемо приймати надалі. Бо я хотіла відмовитись місяць попити, і мамі сказала, що все, а тепер буду далі пити. Значить, 3 місяці, значить 3 місяці.
Прекрасний зворотній зв'язок, Ніна.
Дякую за ефір. То питання було, напевно, для Ніни задавала. <laughs> Тому всі п'ємо Liver Support, що тут скажеш, якщо хочеш бути молодим, тому що це видно і на обличчі, і по тілу, по енергії, то, ну, купа проявів. Тому дякую за такий корисний етер, що так, ну, було цікаво, і ніби книжка якась така дуже цікава. Супер, дякую.
Дякую. Всім тоді гарного мирного вечора, бережіть себе і максимально себе, знаєте, я вам так ще наостанок скажу, саме сьогоднішнього ефіру. Думайте не... З одної сторони, ми всі думаємо, у нас, напевно, всіх є єдине бажання, щоб скоріше настав мир нашою перемогою, да, щоб настали мирні часи і відбудовувати кожен там своє чи нове, там, ну і так далі. Там, да. Так ось в мене до цього питання. Задавайте собі, все-таки, ну, вам порада, задавайте паралельно з тим собі питання, в якому стані я зустріну цей день. От представимо собі, що завтра зранку ми встаємо, а в нас мир в Україні. Ви в якому стані знаходите? Що мир настане по-любому. А ось в якому стані ви на той момент буде, залежить від вас. Тому я вам дуже бажаю, дуже раджу, бережіть себе і максимально готуйте себе до дуже такого важливого відповідального етапу у кожного в нас в житті. То що він настане. Зараз у нас у всіх етап війни, але настане етап миру, відбудови. І саме це вам, ви тоді мене згадаєте, що в чим кращому стані ви зустрінете цей день, тим більш якісніше ви проживете той період життя. Всіх обнімаю максимально, да, там, як можу, там, бережіть себе і до наступних зустрічей.
До побачення.
Всім до побачення.